Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми почнемо розглядати різні види баз даних. Якщо ти колись стикався з проблемою зберігання або систематизації даних, то, скоріш за все, рішенням цих проблем була база даних. Вони існують різні. Одні розгортаються на великих серверних кластерах, інші зроблені для зберігання локального конфігу, треті для кешування даних. Але вони всі працюють з даними і зберігають їх. Тому давайте ж розглянемо, які бувають бази даних і в чому їх відмінності. До речі, цю тему запропонували саме ви в моєму телеграм-каналі, тому підписуйся. Почнемо з найбільш класичних баз даних, а саме реляційних. Реляційні бази даних або просто S Q L бази, вони зберігають дані у вигляді таблиць, як в Excel, тільки набагато більш потужніше і більше функціоналу. До них відносять MySQL, PostgreSQL, SQLite, Microsoft S Q L Service, Oracle та інші. У реляційних базах є чітко визначена структура. Кожна таблиця має визначені колонки, а кожна колонка – конкретний тип даних. При додаванні нового запису в таблицю ми заповнюємо всі колонки цього рядка. Якщо для якоїсь колонки дані не вказані, туди буде записано нуль або значення по замовчуванню. Але ця ячейка все одно існує і для неї зарезервовано місце в пам'яті. Давайте розглянемо це все на практиці. У нас є така таблиця. Працівники з такими полями: I D – унікальний ідентифікатор, ім'я працівника, прізвище теж працівника і його вік. Користувач повинен обов'язково ввести ім'я та прізвище. Вік не обов'язковий. При додаванні нового запису I D автоматично призначається наступний в черзі, як приклад. Ім'я та прізвище користувача вводиться, наприклад, Микола Опанасович. Якщо вік не вказаний, в базі в цій колонці зберігається нуль і пам'ять зарезервована. І при подальших запитах вік буде також виводитись в усіх результатах видачі, але буде порожній. Переваги такої моделі очевидні: чітка структура. Цим самим мінімізуються ризики, якщо клієнт не зміг обробити якісь із типів даних або відправив некоректні дані. Міцність зв'язків між таблицями. Вони також гарантують надійність, тобто неможливо пропустити одне з обов'язкових полів, якщо воно вимагалось при заповненні таблиці. Добре підходять для фінансів, C R M, E R P систем, там, де порядок понад усе. База даних досить компактна, оскільки кожен стовпчик має зберігати тільки визначений тип даних, тому для кожної ячейки не треба зберігати, який тип даних в ній лежить. Він завжди визначений для стовпчика. Також чітко визначений тип даних допомагає оптимізувати простір на диску. Числові і бінарні типи займають визначений об'єм пам'яті, тим самим прискорюючи читання блоків з пам'яті. А мінуси такові. Складно змінювати структуру даних. При зміні треба виконувати міграцію. Досить складно вносити зміни, якщо база має великий об'єм і ще повинна неперервно працювати. Також вона складна в масштабуванні. А на сьогодні на цьому все. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайк і колокольчик. Мені дуже важлива саме твоя підтримка. Це спонукає робити більше відео і піднімати якість контенту.